Чи чули ви, як річка плаче, як стогне, серденько болить, вона про допомогу просить, ніяк не може зрозуміть, чому вода в ній не прозора, як скло вона вже не блищить, і де взялася кольорова, та звідкіля вона біжить, чому це риба мертва плава, на березі лежить сміття, позаростала бур'янами сестра великого Дніпра. Красуня Рось була широка, шуміла хвилями завжди. Тепер вона лише шепоче і просить люд: допоможи. Озвіться влада й депутати, всі промисловці та народ, ми разом всі повинні стати на захист річки, чистих вод. Що ми залишимо спадкоємцям, якою буде в них вода? Чи зможуть пити і зростати? Це не вода, а лиш біда. Щоб наші внуки народились та правнуки були живі, ми маємо зберегти природу, багаті води росьові.